Всім самий величезний-величезний привіт! Сьогодні ми з вами на кухні. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні будемо з вами дещо таке теж цікавеньке готувати. Думаю, вам сподобається. Мої господинки на каналі оцінять. Буду вам дуже вдячний за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Можете мені підказувати, якщо щось не так, будь ласка, залишайте в коментарі, тому що, можливо, хтось вже це готував і готує. А я буду це готувати вперше. Вперше буду пробувати готувати. Я давно вже хотів зробити цю страву із тіста філо. Купив я в цьому в сільпо. Ось. І сьогодні спробуємо зробити таку смакоту. Я думаю, вам сподобається. Надзвичайно класне тісто філо. Я з ним ніколи не працював. Тому, якщо щось вийде не так, я дуже перепрошую. Але я постараюсь зробити якнайкраще, як смач... якнайсмачніше, і ви оціните. Так, тут у нас, здається, приблизно десять листів плюс-мінус. Ну, скільки в мене буде начинки, стільки ми будемо і робити цих вкусняшок. Як їх назвати, не знаю. Назову філотки. <laughs> Філотки. Будемо з вами готувати філотки. Рецепт дуже-дуже простий, надзвичайно простий. Ви навіть сьогодні, завтра, на вихідних можете приготувати філотки. <laughs> Беремо дві ложки муки і додаємо сюди, додаємо два яйця. Нам потрібно буде три, одне на потім. Так, раз. Яйця теж пішли вже догори. Ціни пішли догори на яйця, тому ось такі діла. Так. Це ж треба хтось спішить до мене. Додаємо за смаком сіль. Кожна господиня солить по-своєму. Трішки солі. І в мене є приправа. Можна сюди дати курячу приправу, яка вам подобається. Я додаю ось такі травки. Різні-різні. Це теж для смаку, для аромату. І все перемішуємо.
Все, перемішали. Нам потрібен буде кефір. Кефір беремо будь-якої жирності. Я взяв ось такі два з половиною відсотки. два з половиною відсотки. Нам потрібна сама наймалесенька грамулечка сюди кефіру. Можна взяти ось таку е, філіжанку. І сюди виливаємо кефір. Ось так. Так як кавуський еспресо. І заливаємо сюди. Заливаємо і все, ще раз все гарненько перемішуємо. У нас повинна вийти ось така не густа, ріденька сметанка, ріденька консистенція. Добре, все. Далі беремо бринзу. Можна взяти звичайний сир кисломолочний. Я хочу спробувати зробити це з бринзою. Тут в мене вага двісті п'ятдесят грам. Відкриваємо, зливаємо усю воду. Нам вона не потрібна. І будемо зараз з вами товкти нашу бринзу, щоб вона вся роз... розім'ялася. Ось так. Так, що це в мене зі світлом? Все добре. Тільки я починаю говорити, починає блимати світло. Гарненько розминаємо, щоб було схоже дійсно як кисломолочний сир до такої консистенції. Готово. Звичайно, можна замінити на бринзу, тобто на цю, як її називають, фелата. Вже заборонили, да? Підписувати фета. Можна замінити на фету, можна взяти бринзу, можна кисломолочний сир взяти. Начинка будь-яка. Так, і тепер додаємо дві ложки наше тісто у цю суміш, яку ми приготували. Так, достатньо. І малюємо. Малюємо шедеври. От бачите, які в мене гарні крайовиди виходять. Гарно, гарно все, щоб воно було пропитане. Якщо не вистачає, можна трішки додати. Але за рецептом нам потрібно сюди не більше двох ложок на усе наше тісто. Все.
Ось так. Картина супер. І тепер сюди будемо завертати нашу начинку, нашу бринзу. Також додаємо небагато. Повірте мені, цього достатньо. І тепер будемо скручувати. Беремо з цього кінця і з цього кінця. Ось так, всерединку. Надіюсь, вам видно. І скручуємо, скручуємо як рулетик. Тобто, правильніше згортаємо. Ось так згортаємо. Краєчка можна всерединку загнути. І в нас виходить ось такий от рулетик. Ось такі рулетики у нас повинні вийти. Працюйте з тістом дуже обережно, воно дуже-дуже тоненьке, щоб воно не розірвалось вам. Хочу також сказати, що можна сюди і що? Можна щось солод-, солодке, да? Щось придумати солодке. Напишіть, що би ви додали, що би ви поміняли, з якою начинкою ще би ви зробили. Може, в когось ще є цікавий рецепт а, до тіста філа. Ось, я вже давно хотів його це зробити, ось цю штучку смачну вам показати. Ну, ви просили, хтось писав в коментарях, хочемо рецепт <laughs> з тіста філо. Ось, і я вирішив, сьогодні субота, я нікуди не йду, відео знімати, тому вирішив поділитися з вами ось таким рецептом. Надіюсь, вам сподобається цей рецепт. Додаємо знову сир. Можна ще, звичайно, зелені. Я просто забув купити. Дрібно-дрібно нарізати сюди зелені, зеленушечки, і буде дуже-дуже смачно, ще смачніше. Так, всерединку і скручуємо. Скручуємо, скручуємо, скручуємо. Краєчки теж всі всерединку. Ось такі рулетики. Ось наші фіолики готові. Тепер беремо яйце одне і будемо просто змащувати кожний яйцем.
Хочу вам сказати, що в мене вийшло чотирнадцять штук. На чотирнадцять штук мені трішки не хватило а, самого соусу оцього, що ми робили, яйця і кефір і мука. Трішечки не хватило. І трішки мені не хватило а, бринзи. Тобто треба, мабуть, трішки більше. Ну, я думаю, що тут а, десь приблизно десять листів, а, на, а положили чотирнадцять. Тому враховуйте це. Як тут написано. Так, ось. А, філо домашнє витяжне, де, а от, не менше одинадцяти, не менше одинадцяти листів. Тому мені і не вистачило. Тепер будемо знати. Хоча я це ж перший раз готую, і тому м- перший раз купую тісто. О, перший раз це тісто філо купив. Перший раз цю страву роблю, і тому мені трішки не вистачило. Економив. На останніх десь три штучки вийшла економія. Розігріваємо духовку на двісті градусів і будемо готувати десь приблизно хвилин двадцять. Ну що, наші філотки доходять до готовності. Ой, жарко. Смачнісімо, белісімо, гаряченькі. Зараз будемо з вами куштувати. Смакота готова. Хочу з вами подивитися, як вийшло всередині. Так, дивимось, вони ще гаряченькі. Ой, які вони м'якенькі. М-м-м, друзі, це, це буде. Це, це, оце я розумію смакота. У мене просто нетерплячка, я вже хочу, вже хочу. Вже хочу спробувати. М-м-м. Надзвичайно м'яко. Надзвичайно смачно, а от зеленушки бракує. Це дуже смачно. Готуйте, експериментуйте. Я думаю, у вас теж вийде навіть ще краще, ще смачніше. Дякую вам за перегляди. Смачного вам і до нових зустрічей. Всім пока-пока.